<clears throat> Так, вітання, друзі. Компанія CARWELL. У нас в продажі ще появляється дуже крутезний Passat. Це у нас вже фейсліфт дві тисячі двадцятого року. Комплектації Elegance на крутезній комплектації, на повному приводі. Це у нас двохлітровий дизельний двигун на сто сорок сім кіловат, на двісті коней, на автоматичній коробці передач, на повному приводі. Авто після детелінгу, без Д Т П, без жодного підфарбування. Повна історія обслуговування на офіційному дилері, на крутезній комплектації. Фари у нас самі максимальні, ай к'ю лед з вирізанням та переключанням ближнього дальнього, Дістрон адаптивний круїз, автопарковка триста шістдесят, диски у нас ер сімнадцять на новій літній гумі двадцять другого року, диски без бордюр, без пошкоджень, диски взагалі в ідеальному стані. Сфокусую він-код, кого зацікавила автівка. Камера асистентів, панорамний дах, вхід без ключа водія та пасажира. Гляньте, який жирний у нас салон на чорній стелі. Сидіння у нас комбіновані, шкіра з алькантарою, електрорегу-, електрорегулювання спинки, масажі. Сидіння в нас ерго-комфорти. Так, в нас, е, накладки на пороги. Так, по пластику у нас зауважень ніяких немає. Дверні карти в ідеальному стані. Атмосферні підсвітки салону. Також присутні підсвітки в торпеді. Асистент сліпих зон. Е, зеркала гріються, складаються. Шкіряне мультикермо. Так, у нас самий великий монітор. Він же затягнутий в бронеплівку. Присутній CarPlay, Android Auto, сенсорний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Клімат у нас трьохзонний. Заводиться з кнопки. Два ключа, автохолд, електроручник. Наголошу, у нас сто дев'яносто три тисячі пробігу, лед приборочка. Гляньте, який стан. Все в ідеальному стані.
Хром-пакет, авто в нас ззаді затоноване, задня кліма. Авто не курили. У нас е, задні фонарі притоновані, динамічні показники повороту. Присутня камера заднього огляду, електропривід, комфортне відкривання багажнику без допомоги рук, електрофоркоп, гляньте, який багажний відсік, все в ідеалі, пластик. Нема потертостей, нічого, все в ідеалі. Ремкомплект в наявності. Так. Ззаді у нас без зауважень. Тут також все порядок. Сидіння пасажира також в ідеальному стані. Бардачок з охолодженням. У нас присутній. Ця присутня бездротова зарядка. Двигун працює дуже тихо. На холодну демпфера не чути, не тарабанить. Жоден болтик не крутився, не знімався. Антифріз в нормі. Все сухенько. Так. Перевіримо лакофарбове покриття.
Погано приклали. Ні, все. Все чітко. Друзі, авто не фарбоване, не зволікайте, приїжджайте на, до нас на тест-драйв. Таких авто в Україні в такому стані дуже мало. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня, друзі.